Всім привіт, друзі, мого каналу. З вами на зв'язку Домбровський Дмитрий, моя Маліна. Фу, доброго ранку. Дякую за підтримку, за підписку мого каналу. П'ємо каву. Бачите, каву заварив, ну щось настрій ніякого. Ну, п'ємо потихеньку. Погода гарна, морозів нема. Я на вулиці. П'ю потихеньку. А так все добре. Правда, настрою немає, друзі. Думаю, дякую ще раз за підписку, за 92 підписника. Це для мене дуже приємно, і будемо далі з вами працювати, щось показувати, щось піднімати настрій, щось буду вам показувати. Всім пока-пока, гарного дня і гарної кави.